Богдан придумав займатися хоч чимось в тому житті.
Всім привіт, мене звати Богдан.
А я Барбара.
І ми вирішили почати знімати влог. Тому можете підписуватись до нас на канал, ставити лайки і щось писати там в коментарі якісь. Приїхали в парк. Тут якісь ті літають. Як вони називаються, Барбара?
Я не змію.
Повітряні змії літають.
Люди свої всякі різні змії мають і цей. І ти поняв. І вони, типу, приходять і показують, як вони вміють літати. І десь один зовсім високо літає.
Ну.
Але я би потім хотіла, що ввечері прийти подивитися, може, ще більше буде.
А вони що, світитися ще будуть потім, чи що?
Ні, ну світити вони не будуть. Я не думаю, що вони прямо до вечора будуть літати, але я думаю, що чим, ну, типу, довше. А чи ти до мене дзвониш аудіовиклик?
Не знаю.
Алло? Алло?
Алло.
<laughs> Ти дзвониш до мене. Геть ти. Чи ти високо? Але то не на цій поляні, то на наступній.
На який наступний?
Там, напевно, за мостиком.
Та там, де якраз ця реклама була.
А, ну так. Може, там якраз поляна. Що ти мене знімаєш, я багато говорю, поняв. То так нам флешки не стане на той блог. Ти знімаєш просто, що я розказую, а ти не знімаєш, як вони літають.
А зараз ми ще не дійшли до того.
То зараз просто 20 хвилин буде, як я розказую про змію. А ми можемо за ті прапорці зайти?
Вот воно.
Я думаю, що там якраз стоять ті, що запускають, але ми можемо до тих палаток підійти.
Йдемо до палаток.
Я думаю, що треба отако якось сидіти.
Диви, диви, бачу, на якусь ще штуку запускає.
Та то, типу, такі, щоб було видно. І взагалі дуже класно. Давай обійдемо, бо ми будемо мішати. Оце буде дуже класно. Це на траві і дивитися, як літають літачки.
Коли?
Після обіду.
Після обіду сюди знов? Барбара знов захотіла їхати туди, на ті повітряні кулі. Мушу їхати з нею.
Я вже переділася, ми знову їдемо на фестиваль, бо я хочу там тусуватися цілий день. Але перед тим ми заїдемо, купимо щось в магазин смачного поїсти. Якоїсь клубнички, водички і всякого різного. Нема клубнички.
Ми шукаємо клубніку. Все як завжди. Малина.
Вона полуниця? Але чи вона не зелена? І що?
То бери? Скільки вона?
2,50.
Ну то бери.
Я на касу.
Все?
Так, ти не що?
Ще воду нам треба в машину.
Вже?
Так. Треба мінеральну знайти. Та то не це, я хочу газовану.
Ти щось розстроївся з турбот? Не. Кажу. Всім привіт! Ми Барбара та Богдан. Ми 4 місяці як знаходимося в Італії. Починаємо своє життя з нової сторінки і знімаємо про це блог. Тому підписуйтеся і слідкуйте.
А во вона там.
Чорному?
А во вона зліва, бач.
Зліва.
Во вона.
А вон направо дивись, туди направо на то поле. Сюди направо, ще більше направо. Зупинися і прямо направо дивися, от вами.
Їде Аліна.
Дивись, якого Бетмена треба буде запускати. Диви, який охеренський.
Ну.
Аліна, давай шопимося. Знімемо блог. Та
Правильно ті свої патли.
є.
Сьогодні ранок почався з того, що ми маємо їхати на роботу.
На співбесіду. Богдан приїхав на співбесіду на роботу в Італії, не знаючи італійської мови.
Буде дуже весело.
А потім ми поїдемо купимо мені каву.
Ну, як завжди.
Ми вже закінчили ту співбесіду і приїхали у Макдональдс мені по каву.
Перед поїздкою треба заправитись. Скільки ти заправляєш?
Дізель.
Скільки, кажу?
А, сядь.
50 євро?
Ми вже в дорозі їдемо в місто. Як місто називається? Брешів?
Бергамо.
Бергамо. Бергамо. Ми в дорозі до Бергамо. Давайте ми вам трошки покажемо дороги. Та ми на кому це.
Та давай, може, поїдемо.
Нам треба було дрон брати, якщо їхати на кому.
А ти чого не взяв?
Ну, подивимося, коли ми закінчимо і щось то поїдемо кому.
Ну, і 3:30, я від 3:30 до...
Де. Оп!
Від 3:30 до якийсь фазан збере. Бляха, муха, знову цей.
Ну, треба платити за дорогу.
Чекай, може, камери будуть пасти, що я не пришпильна, то
Та ні-ні. Не думаю.
давай все розбирати.
Чекай, чекай, ще трошки.
Махінації. Ой, бляха, я не дістану аж туди.
Дістанеш. Так. І скільки наша дорога коштувала?
Євро все.
Євро 70.
Бля. Труба. Як?
Арівідерчі.
Бляха. То було смішно. Коліна натиснуло. Перекус. Чек. Нам їхати ще година 25 і Бодя проголодався. Там попереду мають бути гарні гори, але ми ще до них не доїхали. То й Альпи оплачувати.
То не тут.
Де карта?
То там списує з цього.
Але машин багато, капець.
Там телепас.
Ми вже переїхали. Два рази тупанули. Перший раз тупанула я з дорогою, і нам прийшлося обіжати ще 10 кілометрів. І ще раз заплатити за дорогу 50 центів. І потім тупанули щось з парковкою, не могли розібратися, але вже запаркувалися і йдемо у місто.
Я ще на червоне світло поїхав.
Та, і Бодя ще вирішив на червоне світло раз поїхати, бо не було видно світлофора. А зараз от перейшли такий пішохідний і йдемо в місто.
Ми вийшли на центральну вулицю, шукаємо щось поїсти. І дуже-дуже місто нагадує Київ через каштан.
Ну так.
Нам треба якийсь запит. Ми нічого не цей. Взяли ми собі піцу якусь таку і таку. Квесто еквесто, бо не знаємо, як пояснитися.
Обійшлося нам в 10 чинкве євро.
Не 10, 8, 8,90.
Ну добре.
Смачного.
Не буду я?
Ні, то я буду.
Дуже остра піца.
А все чого? Бо ми не знаємо мови, щоб замовити нормально.
До речі, в Італії всі бутилку так тримаються на корку.
Корок на бутилці.
Ой, корок на бутилці. Піца.
Це смачніше.
Що, Варвара, як тобі місто? Ми вже знайшли нашу церкву.
А ми що розказали, що ми йдемо на зйомку?
А, ми взагалі-то їхали на зйомку сюди, так. Тут якесь озеро мало бути, напевно.
Водичка. Як стрьомно. Ти знімай то зверху. Якось страшно. Але бачиш, там, походу, є ліхтарики. Або ти чого? А ні, то за цей закручні якісь шурупи.
Що воно не впало? Хтось вже починає працювати.
Я закінчила свою зйомку і тепер ми йдемо гуляти містом.
Там вуйко мав 200-ку об'єктив, мені треба теж такий. Ми йдемо помало до парковки, але заодно гуляємо центральними вулицями. Взагалі, як ми тільки приїхали сюди, то я думала, що дуже маленьке місто і зовсім не таке велике.
Бергамо.
Але зараз ми, коли зайшли в центр, то я розумію, що дуже велике туристичне місто. У мене в телефоні 8% заряду. Ми йдемо до парковки. А в тебе скільки заряду?
2%.
І що, ми дійдемо?
Та дойде.
Надіюся, що ми дійдемо. Магазин що для вечірки? Для футболу. Ще щось там має бути.
Як він називається?
Party Go.
<laughs>
О, і тут ще щось є. Дивися, всякі фотозони.
Та то той самий магазин.
Китайські значки. 70 євро за кольцо. Таке собі.
Таке собі задоволення.
Таке собі.
Ні, в натурі. Чуєш?
Тут таке враження, ніби тут вулицю напахнили духами. А може клубничку купимо собі на перекус? В блозі буде хіба, що Барбара клубничку їсть. Дуже висока будівля, яка дуже схожа на
На щось.
якісь ці
Може, то взагалі не будівля, може, то якась
башні близнюки. Ось якась будівля така скляна.
Думаєш?
Та, її погано видно.
Хіба то скляна будівля? То якийсь просто. Ні, то Барбара.
То ми комент зняли. Ми вже в дорозі додому. Нам їхати ще 1 годину 43 хвилини. І в нас тут перекус з собою. Будь ласка, один тобі, один мені. Смачного.
Ми знову приїхали на каву. Як все.